Сімейне життя родини Бондарчуків – це своєрідна життєва школа, у якій чоловік та дружина постійно турбуються про дітей, онуків, правнуків, їхнє виховання.
Я работал до семидесятилетнего возраста. У пятьдесят пять пошел на пенсию, а в семьдесят только я закончил работу.
Не оминула Василя Савелійовича і Велика Вітчизняна війна. З перших хвилин він боровся за свій народ, побратимів, рідну землю.
После Берлина мы прошли еще до Эльбы. Пересекли Эльбу, и на восьмое числа мы встретились с американцами на Эльбе.
Нині груди Василя Савелійовича прикрашають орден Червоної зірки, бойові медалі. У Любові Сергіївни також чимало нагород за самовіддану працю, а ще вона партизанка.
У мене така була е, банка металлическая, алюмінієва. І я туди медикаменти натолкаю, партизани приходять і забирають ці медикаменти.
Сім'я Бондарчуків дала життя трьом дітям. Любов батьків продовжується в них.
Прожили тяжкі роки післявоєнні, і голод, і холод, і ці стройки, і маленькі діти. На їх плечі звалилось дуже багато великих проблем, і вони їх вирішували.
Главное, чтобы уважали друг друга. Вот это основное.
Слухаючи ювілярів, переймаючись їх проблемами та щастям, зрозуміло, вони навчились слухати один одного, що і є запорукою їх подружнього життя.